Вітаю, шановні глядачі. Поки Трамп активно руйнує фондовий ринок США, світову безпеку, світову торгівлю, Ілон Маск втрачає свої компанії активи. Над ним згущаються хмари. І я хочу сказати, це прекрасно. Ні, ми зараз не будемо говорити про скандали, які бувають з Маском. Ми зараз говоримо про наслідки його дій для його активів. І одне з найперших, що зараз трапляється, люди масово портять, знищують майно компанії Тесла. Купа є відео про те, як люди палять просто заправні станції, залазять на майданчики, де стоять нові машини для продажу, пишуть там всякі гадості, там «fuck Elon», тут, наприклад, написано на купі машин. І таких речей дуже багато на сьогодні. Я вже не кажу, ми вже робили відео про те, як Теслі скоро капці, про те, що там падають на 70% продажів в Європі, в Каліфорнії дуже сильно падають, та взагалі по Америці, як загалом. Тобто суть така, що людина, яка їде на своїй автівці, яку купила там раніше, вона може попасти під гнів людей через Маска. Люди вивішують в салонах, автомобілях Тесли, що ми не Маск, вибачте, ми не впливаємо на нього. Але це не допомагає. Люди насправді беруть і проявляють свою позицію. Власне, як на сьогодні Трамп з Маском ламають через коліна всю систему, як хочуть, так і люди собі дають можливість робити з майном Тесли, що хочуть. Як би ми до цього не ставилися, але це відповідь, це реакція суспільства, поки така хаотична, але дуже показова. Від цих всіх дій акції Тесла, звісно, летять в прірву. Це за останній рік вони начебто зросли на 25%, але <laughs> куди було більше, ви ж бачите, цей горбик тає на очах. І зараз взагалі вони можуть почати падати серйозно. Вже те, що вони набули через обрання Трампа, вони все спалили. Падіння серйозне, і воно з кожним днем тільки посилюється. Що тут сказати? І буде посилюватися, тому що продажі падають, автівки шкодять, Маск не закриває свого рота далі, свариться зі всіма тільки кому можна, хамить. Ну, це не сила. То вже навіть Туск вже вимушений був написати твіт, що, друзі, ну, з партнерами, союзниками і сильні себе так не ведуть, як ви ведете. Ну, вони ж, у них там кумір – це Путін, вони ж беруть рольову модель, все через силу намагаються зробити.
справді втратять свої активи. Ситуація дуже складна. Вже навіть Дональд Фредович включився, каже про те, що Ілон великий патріот, і він не має страждати. Тому я що зроблю? Я куплю новеньку Тесла. Але от що цікаво, що з сьогоднішніми діями Трампа і те, як він, по суті, чемпіон з розчарування в медовий місяць, мені здається, що така позиція його тільки зробить гірше. <laughs> Продажі нікуди не підростуть. Дуже добре там у нас на телеграм-каналі, я раджу підписатись, дуже хороші дискусії, там розмови. Один підписник написав гарно, я собі складно уявляю, як реднек, який любить їздити на пікапі з двигуном внутрішнього згорання, як він присідає на кібертрак. Ну, це ж смішно. Цього не буде. Але якщо буде, то, скоріше за все, в меншій мірі, ніж купити гарненького пікапчика з 5-6-літровим двигуном. Але це вже окрема тема. З Теслою розібралися. Там капці. Далі. На мережу X напали хакери. І Ілон Маск вирішив, що це була координована атака з якоїсь країни. А потім ми всі дізналися, що ця координована атака, його слів, згідно його інтерв'ю на Фоксах, що це українці, що багато IP з України. Ну, як завжди, хто всрався невістка, коли він видав оцей твіт, який я тільки що показав, що це з якоїсь країни, одразу там купа людей писало, от точно, Україну скаже, точно. Він сказав через певний час Україну, але тут проблема вийшла така, що там були IP з Хабаровська, кстати, ну, можливо, він вважає, що зелений клин – це Україна, ну, напевно, так. Але загалом цю атаку на себе взяла Dark Storm Team. Це хакери, які пов'язані там чи з палестинцями, чи з іранцями, але суть яка, що це вже інші вороги Трампа і Маска. І точно не українці, які точно б не додумалися би за це взятися, навіщо, який сенс. У Трампа з Маском і так багато ворогів, які зроблять їм боляче. Нам лише треба дивитися, як вони руйнують себе і триматися. Зараз будуть далі розкручувати, що ми там винні. Як знаєте, це балада про 350 мільярдів доларів, яких ніколи не було і не існувало. Так само буде, хто завалив твіттер Маска. Звісно, українці. Ну, знову таки, хто всрався, це невістка. І невідомо, яка далі у них буде реакція, що вони будуть говорити, а хакери кажуть те, що вони далі розглядають можливість валити сервера Твіттера, ну, Ікса колишнього.
Ще одна проблема, більша на сьогодні у Маска, це те, що буквально свіже рішення федерального судді про те, що DOGE, цифрове міністерство, а точніше цифровий департамент, якого указом своїм, по суті, створив Дональд Трамп, це структура, яка перевищує повноваження. Вона не була проголосована Конгресом і занадто впливає на Америку, на міжнародні зносини. І, ну, по суті, перевищення йде повноважень. Це управління президентом через структуру країною такими речами, на які його ніхто не делегував і не давав. От що сказав федеральний суддя. Від того є вимога розсекретити всі документи, які йдуть від DOGE. Буде смішно, якщо там немає ніяких документів, тільки якісь чатики, де вони пишуть: ми наказуємо вам надати документи, от щось таке. От. Але це велика перемога, хороша перемога, що судова система починає впливати і починає реагувати на те, що на сьогодні витворяє безпосередньо Маск. Знову таки, я повторюся, не раз вже тут говорив, що чи є проблема розтрати бюджетних ресурсів Сполучених Штатів? Є, це надзвичайно велика проблема. Але, шановні глядачі, ну не можна отак через коліно ламати все, що погано лежить, чи добре лежить. Це треба було продумано робити. Знову таки, вони косплеють Мілея, я повторюсь, але Мілей це робить за допомогою фахівців і фахових економістів, а не чуваки, які, можливо, на кетаміні сидить там і починає витворяти все, що можна. Коли Мілея певний консенсус стався, його підтримали групи політичні, там є домовленість, там є політичний процес, а тут взагалі нічого, тут все через коліно ламається. Ну, от і все. Ну, Маск дограється. Маск дограється, це вже очевидно. Питання часу, коли його там випруть з кабінету Трампа, або Трампа разом тоді з Маском, якщо Трамп не захоче з ним розлучатися. Питання часу, коли він багато чого повтрачає. Також ми от видавали інформацію про те, що все більше конкурентів по супутниках на сьогодні готові включатися і конкурувати з Трампом. Уряди, які є часто основними інвесторами і основними замовниками послуг по світу, крім США, вже не готові мати справу з Старлінком. Саме тому, що в будь-який момент адміністрація США може відрубити цю послугу, бо так вони захотіли. Розумієте, ми сьогодні ще видамо по економіці США відео, коли ти рубаєш економічні зв'язки, про це ще Рейган говорив. Рейган в 80-х виходив і казав, різні інструменти можуть бути. І він справді впливав і там змушував японців і не тільки з валютами робити певний шахер-махер, щоб трошечки конкурентоздатність американської економіки тримати на рівні, так? Але прям, щоб він рубав отак от і лупив мита, такого не було. Бо він казав, що якщо ти робиш мита, ти, по суті, не консенсус знаходиш, а змушуєш свого вчорашнього партнера впроваджувати мита проти тебе. І не тільки мита, ми сьогодні кажемо про те, що західні країни капіталоспроможні, які були в співпраці з Америкою і вони торгували один з одним, вони будуть робити максимально свої майданчики аерокосмічні, технологічні, IT-галузі, все-все-все-все. Скоро, ну вже зараз іде відтік капіталів Сполучених Штатів. Він зараз буде наявний. Канадці, європейці перестануть давати стільки грошей в цей фондовий ринок, як раніше. Що отримає Трамп, не ясно. Він сказав, що я не буду центром сили. Ну, раз ти не будеш центром сили, то ти не будеш центром економіки і інвестицій. Ці центри будуть розпорошуватися, розумієте? Вони будуть кластеризуватися. Китай він взагалі не змусить бути вже нормальним торговим партнером в майбутньому. Вони будуть розходяться вже. Ну, от і догралися. Що тут сказати? Не можна було так, як вони. Ряд проблем Сполучені Штати мали, які треба було вирішувати, але треба було вирішити в консенсусі, а не в тому, як вони це зробили загалом. Ну, як то кажуть, всього хорошого. До побачення.